Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами працюємо над розділом «Матеріальна культура українців». Темою сьогоднішнього уроку є основні галузі господарства, ремесла та народні художні промисли, такі як вишивка, прядіння, ткацтво та килимарство. Вишивка – це прикрашання одягу та побутових предметів із тканин, на яких вишивають певний орнамент. Техніки для вишивки є різноманітні: хрестиком, гладдю, ажурна, мережка та інші. Вишивка буває як білою, так і різнокольоровою. Про те, що вишивка була відома в незапам'ятних часів, свідчать навіть кам'яні скіфські баби, на яких добре видно схематичні зображення вишивки на уставках, подолі, манжетах рукавів. Наші бабусі досі пам'ятають багато секретів давнього ремесла. Наприклад, фарбували нитки для вишивання колись лише природними барвниками. Брали те, що було під рукою – кору, коріння, листя, квіти. Цікаво, що нитки для запікання кольору запікали в житньому тісті. Так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. Дивовижно, та українським майстриням відомо близько двохсот п'ятдесяти видів вишивальних швів, які базуються на двадцяти техніках. Скажіть, будь ласка, а які техніки вишивки знаєте ви? Чим фарбували колись нитки, чи запам'ятали ви? Послухайте хвилинку цікавинку. Якщо порівняти візерунки на трипільських глечиках, яким п'ять тисяч років, із візерунками на вишитих сорочках із Борщівського району, що на Тернопільщині, то можна говорити про їх безперечну схожість. Вишивальниці мережили знамениті чорні сорочки візерунками, які беруть свій початок з часів трипільської культури. У цьому чорному вишитті закладено генетичний код поколінь. Кожна вишивка несе в собі інформацію ще з тих прадавніх часів. У дві тисячі десятому році в Києві відкрився Міжнародний музей української вишивки. Засновницею цього закладу є рукодільниця й українська майстриня художньої вишивки Тетяна Протчева. Ікони, картини, портрети, рушники, найрізноманітніші елементи одягу, а також незвичні експонати, вишивка на папері, наприклад. Усі роботи виготовлені нею власноруч. Одним із найгарніших експонатів є ляльки, вбрані в український народний стрій.
Найважливішою галуззю домашнього виробництва було виготовлення тканин. Льон і конопля були поширені повсюдно. Овеча шерсть також була доступною сировиною. Пряжу пряли з куделі за допомогою веретена. Давайте розглянемо словничок. Куделя. Що ж таке куделя? Це те саме, що кужіль, прядиво чи вовна, намотані на кужівку. Такий кілок на прядці. Поставте відео на паузу та розгляньте малюночки. Що ж таке прядка? Прядка – такий хатній верстат, призначений для ручного прядіння. Веретено – це ручне знаряддя для прядіння у вигляді тонкої палички з видовженими загостреними кінцями і потовщенням посередині. Далі ми з вами розглянемо ткацтво. Ткацтво в Україні одне з найдавніших народних ремесел. Це ремесло було поширено на всіх землях Русі України. Тканини в домашніх умовах виготовляли здебільшого з льону, конопель та вовни. Практично в кожній хаті у вісімнадцятому столітті був верстат, а до двадцятого століття народне ткацтво забезпечувало тканинами село і навіть частково місто. Однак у двадцятому столітті машини для виготовлення тканин і килимів стали поступово витісняти народні вироби. Зараз ткацтво як промисел, як промисел збереглося лише в окремих регіонах, наприклад, у Карпатах. У деяких селах старі люди ще бережуть знаряддя і уміння народного ткацтва. В Україні є спеціальні підприємства, що виготовляють художні тканини в Кролевці, Богуславі, Дігтярях, у Переяславі Хмельницькому. Провідною серед них є, звісно, Кролевецька фабрика, на якій виготовляють сюжетно-тематичні декоративні рушники і панно, які ви можете бачити зараз на екрані. Дбайливо зберігають місцеві традиції ткачі Львівщини, Гуцульщини, Бойківщини, Івано-Франківщини. У багатьох регіонах до ручного ткацтва залучають майстрів-надомниць, які виготовляють ліжники, рушники, серветки, плахти, килими тощо. Скажіть, будь ласка, що ви можете розповісти про народне ремесло ткацтво? Наступне ремесло, яке ми розглянемо, це килимарство. Килимарство – така давня галузь ручного ткацтва, що археологи знаходять рештки килимових виробів, ткацьких знарядь і в античних містах та скіфських оселях.
Відомі центри українського килимарства – це Гуцульщина, Поділля, Волинь, Полтавщина, Київщина та Чернігівщина. Килимарство набуло розквіту ще з часів Русі України. Пізніше, у п'ятнадцятому і сімнадцятому століттях, килимами прикрашали як палаци і садиби знатні, так і прості сільські хати. Часто килими слугували не тільки для оздоблення, а й для утеплення житла. За століття розвитку килимарства було створено безліч різноманітних технік – рахівна, гребінкова, ворсова. Крім того, сформувалося багато шкіл і цілих напрямків народного килимарства. Гуцульське, дігтярівське, хотинське. Кожен килим унікальний і відрізняється від інших залежно від того, який майстер якої школи і яким плетінням його виготовив. Техніка килимарства збереглася донині. Традиційним килимарством в Україні сьогодні займаються двадцять чотири фабрики і художні майстерні. Скажіть, будь ласка, що ви можете розповісти про народне килимарство? Що ви запам'ятали? Давайте з вами розгорнемо зошит на сторіночці шістдесят першій та виконаємо письмові завдання. Одне із завдань є таке: з'єднай стрілочкою назви ремесел і виробів ремісників. Постав відео на паузу та запиши. Давайте подивимося, що у вас вийшло. Вишивка з'єднаємо з рушничком. Наступне прядіння з'єднаємо з нитками, правда? Ткацтво, що в нас ткали? Рушники, плахти, килимарство. Продуктом килимарства є килим. Наступне завдання. Перегорніть, будь ласка, на сторіночку шістдесят другу. Завдання звучить так. Упізнай та запиши назву ремесел. Постав відео на паузу та виконайте завдання, а потім звіримось. Отже, голка, наперсток, вишивальні шви – це вишивка. Так. Далі нитки, ткацький верстат та тканина – це ткацтво. Рахівна, гребінкова, ворсова – це йшлося про килимарство, так, різні техніки виготовлення. Веретено, прядка, вовна – це в нас прядіння.
Далі, будь ласка, відгадайте загадки та запишіть відгадки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте ж звіримо, що у нас вийшло. Круглий, як м'яч, хвіст має, а за нього не піднімеш. Клубок. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Звісно, це ножиці. Що має вухо, а не чує? Голка, так. Наступне. Вона тоненька та міцна, латає нам кожух і свитки, і зветься штука чарівна. Ви здогадались, діти? Так, я думаю, що це або голка, або нитки, бо і, і, і голка може бути тоненька та міцна, і нитка може бути тоненька та міцна, і латати нам кожухи та свитки. Так, поставте відео на паузу та подумайте, що ви можете розказати, розказати про ці речі, як вони пов'язані між собою. Далі на нас чекає літературна сторінка. Послухайте, будь ласка, віршик Тамари Коломієць «Братик та сестричка». Братик для сестрички чистить черевички, сплів бичка з соломи, склеїв з шишок гнома, і тепер по килимку їздить гномик на бичку, а сестричка, хоч мала, голку і заполоч взяла, вишила два носики, вишила два хвостики, ще й двоє оченяток, наче маченяток, і вже із сорочини співають дві пташини на різні голоси. На, братику, носи. Так, ви прослухали віршик. У вас тут з'явилося таке слово заполоч. Заполоч – кольорові нитки для вишивання. Скажіть, будь ласка, які подарунки підготували братик і сестричка одне одному? Що можна сказати про цих дітей? А чи є у вас братик або сестричка? Як ви допомагаєте одне одному? Які у вас стосунки? Намагаєтеся шанувати одне одного та допомагати. Дякую за увагу. До побачення.